Культова споруда євангелістів-лютеран досі працює на проспекті Яворницького, сто три. У Катеринославі було багато переселенців з Німеччини. Нагадуванням про них є і кірха євангелістів-лютеран на головному проспекті нашого міста. Євангелічно-лютеранська церква Святої Катерини була збудована за кошти німецької громади та пожертви. Вона була відкрита тисяча вісімсот вісімдесят шостого року і діяла рівно півстоліття, до тисяча дев'ятсот тридцять шостого, коли була остаточно закрита радянською владою. Новий храм був витриманий у ранньоготичному стилі, його вигляд доповнювали елементи пізнього барокко. За час свого існування кірха багато чого пережила, її не раз закривала міська влада і реставрувала громада. Відчужена будівля роками пустувала. У свій час у ній навіть розміщувався архів і бібліотека іноземних книг. Після таких випробувань церква прийшла в аварійний стан. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році будівлю передали Дніпропетровському товариству «Відродження», яке й зайнялося масштабною реконструкцією церкви. План відновлення був розроблений архітекторами Дніпропетровська та Мюнхена. тридцять років тому кірха знову відкрилася. У наші дні тут проводяться регулярні заходи, ранкові та вечірні молитви, богослужіння, молодіжні зустрічі. Працює недільна школа, ведуться групи німецької мови.